У Житомирі на замовлення громадської організації «Центр суспільних комунікацій» провели соціологічне опитування щодо підтримки ймовірних кандидатів у народні депутати. Згідно результатів, найбільшу підтримку житомирян має діючий народний депутат, перший заступник голови Адміністрації президента України Геннадій Зубко. Серед опитуваних його рейтинг складає майже 43%. Опитали 519 житомирян по телефону. У свою чергу журналісти студії CTV вирішили перевірити, наскільки насправді високий показник серед житомирян у Геннадія Зубка.
В Верховній Раді Геннадія Зубка я оцінюю як вам сказати, на троєчку. Тому що я всі оцінки даю, як відбуваються події на Сході, в Донбасі. Там якісь всі розпорядження з сторони, я так розумію, із сторони нашого президента, а він як його права рука, недостатні. От. Тому що спочатку наші наступали, а тепер, виходить, відступають.
Чесно кажучи, мабуть, треба дати позитивну оцінку. Я так думаю. Ну що, якщо взяти той момент, який з боями там було навколо ліцею, коли там було таке втручання доречне, то добре. А те, що сьогодні так, як воно повільно вирішується питання інтересів, державних інтересів, АТО, не АТО, це, хоча можна було якось би і більш активніше. Ось оце так.
Скажіть, будь ласка, як ви оціните роботу Геннадія Зубка в Верховній Раді?
Ноль.
Зубка. Ну, я б сказав, що я її мало бачу. Так. А потім, мені кажеться, він бачить обще направлення політики. І кожні раніше, ніж сказати слово, то він подумає, казати його чи ні.
Скажіть, будь ласка, як ви оціните діяльність у Верховній Раді Геннадія Зубка?
Позитивно, позитивно. Я просто знаю, що в мене от сусідка, в неї син служить в армії зараз в АТО. Він багато чого допомагав, ну, там, організовував поїздки до Києва. Ну, я позитивно, наскільки я так чула про нього і знаю.
Я його не буду оцінювати, бо не знаю.
Ну, як позитивно.
Позитивно?
Да, а ви?
Ну, я вас питаю.
Ну, я не знаю, я Зубка лічно не знаю, але я бачила, як він виступає в Верховній Раді, бачила його відношення до ситуації, яка відбувається. І тому я вважаю, що він є не найгірший варіант, який можна слухати і бачити. І я з ним, коли він збирався тут, якийсь виступ був, до нього підходили люди, і він якось доброзичливо відносився до людей, відповідав, навіть записував щось, підходили. Тому я не можу сказати ні і нейтрально до нього відношусь. Але він людина з нашого міста, тому я за нього.
Ви оціните діяльність у Верховній Раді Геннадія Зубка?
Ніяк.
А чому?
А потому что я вообще никому в Верховной Раде не верю. Просто-напросто они все врут. Абсолютно все. Никто, ни один, кто баллотировался туда, никто свою функцию не исполняет. Никому нельзя просто верить уже.
Я лично недовольна.
Это чисто тупо. Надо выбирать депутаты, допустим, человека из народа, который уже это все пережил, который все это понял, понимаете, и который понимает, что вот людям тяжело, да, действительно тяжело. А не те, которые нахапались, еще хотят хапнуть большего.
И еще хапнуть больше, да.
Позитивно.
Що йому вдалося таке? За що, ну, чому саме позитивно?
Ну, він дуже має активну позицію громадянську, на мій погляд. І дбає про покращення ситуації в країні зараз. І видно, що він це робить емоційно, що він робить не для годиться, тому що він є депутатом Верховної Ради, тому що він цим дуже переймається. І мені дуже приємно, що він саме з Житомира.
Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV.